Усім привіт, ви на каналі Гравець, і сьогодні ми з вами пройдемо демо-версію гри під назвою Marvel Cosmic Invasion. І перед тим, як розпочати проходження, поставте вподобайку та підпишіться на канал, натискайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. І ми з вами будемо зараз розпочинати проходження beat'em up у. Я взагалі розкажу вам так, дуже-дуже люблю свого роду beat'em up и. Я дуже багато ігор пройшов цього жанру, так як і старих, так і нових ігор, такі як нові, ну як нові, Черепашки Ніндзя Shredder Revenge, раз, Street of Rage 4 і так далі. Навів вам невеличкий приклад, щоб ви зрозуміли. І багато старих ігор на Денді, на Sega і т.д. і т.п. Ладно, давайте не будемо затягувати, натискаємо на будь-яку кнопку і налаштування хотів подивитися, так, українська субтитри увімкнена, вібрація, так, фільтр відображення, так. Ну, все, в принципі, нормально, можемо розпочинати, в смысле. Класичний аркадний режим, обмежені життя, кілька продовжень без збереження. Давай глянемо, що воно таке. Я думав, у нас тут буде, короче, этот самий. Як він? Невеличка історія якась. А тут у нас просто аркада, оказується. Так, кого ми візьмемо? Капітан Америка, Нова, Шторм, Веном. Росомаха навіть є, Жінка Халк, Єнот, Людина-павук і Файловел. Давайте Людина-павука візьмемо.
Does whatever a spider can.
Спайдермен! Подожди. А що, ще треба одного взяти? Давай. Давай Капітана Америку візьмемо.
Ready for the fight.
Нам не розказали, як гулять вообще, я не знаю, які кнопки тут треба держати. ВСД.
Perfect cover for a bank job.
ВСД, ВСД, значить. Ох ти, подожди, стой! А, все, я понял.
Build wide web. Don't need the old spider sense to figure out there's trouble downtown.
Трохи понял.
Watch out, these bugs have been sent by Annihilus himself.
Як прыгать, ёб твою мать! Стойте! Подождіть! Все, я понял.
Feeling astonishing.
Все нормально. Ага, я все понял, тепер можна мені. Ага, значить, можемо що робити? Міняти персонажів.
Combo sense tingling.
Трошечки якихось, бляха, не знаю, що воно таке. Блядь. Якісь кружочки сині мігаючі.
Sit this one out.
Ми можемо на неї павутину пускати. А цим чуваком.
Catch this!
Ага, у кожного свої приколюхи, оказується.
A bit of webbing should slow down any bad guy.
Так, подожди, а в тебе паутина заряджається, ёлки-палки, подожди. Да, вона в тебе заряджається, слава богу. Так, давай. Давай, давай, давай. Ну, що я можу ще сказати? По атмосфері, по тематиці, по цим спрайтам всім, вона дуже схожа на TMNT Shredder's Revenge, бо це одна і та сама компанія робила цю і ту гру. Так. Так. А ну, давайте розбіжалися всі.
No papers today, huh?
Ох ти! По щам получив трохи. Давай, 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 давай. Так, хорош. Погнали дальше.
Feeling spectacular.
А скільки нам проходить вообще цю аркаду? Хто-небудь знає, поки ми всі не здохнуть, чи як?
Ticket to KOC. Sit this one out.
Ще й музончик такий на фоні класний грає. Качає. О, кстати.
Free food.
Так.
Sweet.
Аптечка. Хорошо.
Slow down, pal.
Та, блядь, ну заебал, блядь, плеваться, сука. Блимун ебаный. Так, сейчас з мусорки 100% вискочать. Бо якісь упирі виглядають. А ну, конечно.
Last one's free.
Хоча там було, бляха, по дві людини в баку, но щось вилізло тільки три. Странно.
If I dodge past their shields, I can hit them in the back.
Странно. Оу! Це що таке? Так, а я бігти. Ага, я бігти можу, все.
Swing kick will get me through a whole line of baddies.
<gasps> Блять, больно, ёб твою мать, оси якісь. Подожди, а як до вас достать, ё-моё, подожди. Ага, і все, я понял, я понял. Питань нема. Та ну на. Куда? Оу? Чого вас так багато?
Try this on.
Та ну, пиздец, давай, Капітан Америка, я знаю, ти справишся. Во! Оце набагато краще. Так. А ну же, о, подожди, я, блядь, в панике не успеваю читать, подожди. Тут багато, бляха, мобів. Хватай, блядь, жерти, сука.
Better than rations.
Бомж ебаний.
Incoming!
Що це? Що це валяється? Подожди, що це? Що за трикутничок? Воу. Непонятно, подожди, стой, та я не понял.
Got some web on you.
Воу, подожди. Та що це за хуйня? Стой. Блядь.
Sit this one out.
Може, якось збить можна, ні? Що це?
Hey, look, webs.
Я, блядь, не їбу. Блядь, ну хардкорно трохи, хардкорно, блядь.
Та подождіть, ну ёб твою мать. О. Бьем! Хорош. Давай, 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 давай. Пока ми мене не піднялись, хорош. Як ось цього єблана контрить? Як? Тільки за спину якось пригать. Оп! Отак от, типа. А потом добиваємо, хорошо.
My patent pending spider cop.
Мені би аптечка би зараз не помішала би.
I gotta get away from these freaks! Why are they chasing Beetle? They want the name of his tailor?
The troopers think he's one of them, betraying the hive mind.
Єбать їх тут, ох ти! Що це?
Oh no. Beetle's a crook, but we have to help him.
Ага. Ага. Та я понял, та стоп! Стоп! Стой! Мошкари до хера. Ёб твою мать! Так, пока ми живі наші. Пока ми стримаємося. Та, блядь, заєбали вже по помойкам лазить.
Free food? Sweet!
О, повезло. Есть, блядь.
My web shooters are running low.
Та бляха, ну. Я на харді граю, чи що, я понять не можу. Подожди. Оп. На нахуй. Давай. Давай, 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 давай. Спайді, Спайді, блядь, ну ё-моё. Хорошо. Довго нам ще бігти?
I gotta set the VCR for MJ's big show tonight.
Бо я думаю, що я не доживу до кінця.
Free food! Sweet!
Да ну, бляха, не всі все. Ладно, ладно, труп я. Та ти заєбав, ну блядь. Його хер достанеш, бо вона літає.
Sit this one out.
Все, бос? Слава тобі, господи.
Come on. You can have my share of the loot.
Добре, добре, я поділюся здобиччю.
No, don't!
О, ні, не треба! Благаю! Життя небезпеку, усі падуть перед. Ані. Короче. Похуй. Життя небезпека.
Never thought I'd miss that sparkling beetle repartee.
Ніколи думав, що мені бракуватиме. Блядь, ну я. Сука, дивлюсь одним оком туди, одним оком туди, блядь, я ніхуя не бачу.
Try this on.
Так, стоп, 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 стоп. Та хватить літать, ну хватить тобі, ну ё-моё. Давай Капітана Америку візьмем. На. Получи по харі. На, О, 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 успокойся, блядь.
Похари, щас ти мене, блядь, получиш. Ну він не так і больно б'є, в принципі, то. Так, акуратно. Так, акуратно, блін.
Fighting form.
Так, стоп, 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 стоп. Ё-моё, оу, оу, оу. Подожди.
Shield sling.
А мы можем просто зажимать его, не? А, не, нихуя. Нихуя так не вийде.
Discus throw.
А, куда напарников ти визвав? Алло, я один, а вас троє. Куда напарников? Ну ти що, ёбнувся, не? Охереть, после каждых, бляха, пару-тройку ударів у нього появляється якась защита, ну ё-моё, подожди. Я не пойму твою тактику.
Glad you're watching my back.
My web shooters are running low.
Та все, кажется, поняв трохи.
I think it's a knockdown city. Slow down, pal.
Ну чуть-чуть осталось, ну добити його. Давай, давай. Да ёп! Стоп! Yes! Ха-ха! Получай по щам, мразота. Де моя Кока-Кола? Во. Не, ну класно, якщо в команді гулять, взять компашку на вечір пограти в таку шпилялку, то, конечно, веселіше набагато буде. Так, а це все? Чи ще щось буде?
I gotta change my costume.
Мені треба поміняти костюм. А, да ну, ох ти, подождіть!
MODOK was captured by S.H.I.E.L.D., but AIM is now breaking him out as part of a pact with the Invaders.
А що так сразу? То я думав, сейчас буде другий етап, типа ТТТ. А ми сразу починаємо з якогось самолёта, не знаю, ё-моё. О!
Sit this one out.
Злякався, блядь, обісцявся? Так, ти там пухалку свою убирай давай.
Try this on.
Не, ну це якісь, блядь, сопляки вообще.
Knockdown City coming up.
Ну це сопляки, диви. Це вообще якісь сопляки просто-напросто. А, подожди, а хто мені вообще буде восполнять этот, здоров'я то?
Hey, look, webs.
Здоров'я це то трошки подшатує. Так, успокоїлись, ё-моё.
Так, ти трохи, походу, бро, залагав трохи. Ну це ж демка.
Web shooters are running low.
Нічого погано не маю. Так, есть. Дайте аптеки, суки! О!
Free food?
Free food, сука! Я впав. Все нормально, живий.
Sit this one out.
Так. Подожди, да щось вас дохуя тут трохи, нет, блядь? А так-то, блядь. Так, ти давай, блядь. З пухалкою, блядь, не дуже, блядь, увлекайся. Так. Ах ти. Оу! Ви нічого не бачили, я це виріжу нахуй. Та йоп твою мать, чуть не впав опять. Подожди, да я тебе, блядь, якось достану, йобаний сир.
Knockout City!
Есть. У мене друге питання. Якого хуя, блядь, такий самоліт дырявий у вас? Ні, ну це серйозно вже. Та успокойся ти.
My web shooters are running low.
Та якого хуя, блядь, паутина, блядь, не примагнічує, он, блядь, до стінки, ще не знаю, хуй зна куди. Чи до полу, наприклад, того самого.
Spider cop! Got some web on you.
Так, ти давай там тихо, успокоїлись. Щас павучка трошки піджарять, бляха, успокоїлись.
MODOK must have reached the helicarrier's deck by now.
Модок вже мав дістатися вертоносця, приєднатися до комах, бляха, я...
We have to catch him before he can join up with the bugs.
Да, подожди, що ж так быстро? Так, зметем їх всіх нахер. Так, чудово, слава богу. А, все. Я нічого не робив, він сам побіжав. Хто ще хоче по щам получить? А ну давайте, підходьте по одному.
Knockdown City!
По одному, сука, ну по одному, ёб твою мать.
My web cartridges are running low.
Та, блядь, толку з цією паутиною, ну ё-моё. Убивають, ё-моё. Так ви прикиньте, убивають реально.
That's enough.
Блядь, мені кажеться, за Капітана Америку набагато легше гулять.
Дожить би до аптечки, ё-моё!
Must keep fighting.
В смысле? О! Спайдермен ще є.
Did you miss me?
О, та ви що, подуріли? Ні, куда? Стойте! Стоп!
Can't keep up.
А, ще кредити є, фух. Давай Венома візьмем. І візьмем, не знаю, давай єнота. Ух ти! А що у нього по ульті? Ну, в принципі, непогано, но є тут мінус в тому, що поки ми його добавить об землю, нас разів 10 таким, бляха, шокером умажуть. Оце бутерброд. Не дожив трохи, блядь. Та ну дайтеся сюди, ну, йо-моє. Хорошо. Ай! Больно трохи. Кажу, больно трохи, но я... Ё-моё! Стоп, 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 стоп. А? Получили, бляха? Ще живий? Так, це що таке? А, ніхера. Подходьте! Всі дружненько. Та нікого ж ззаді не було, ну йо-моє. Не, ну, прикол якийсь, блядь, не пойму. Та що так багато, ну є, подожди. Я путаюсь уже. Так, де бос? Бос буде якийсь, не? Та йо-моє, получай, сука. Ніфіга собі. Подожди, ау! Блін, не спів. Есть. Хорошо. Так, Веном, я в тебе вірю, ми зараз дійдемо до кінця. І там буде фінал, да? Ага. Не співаю! А та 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 ла ла ла. Та в смысле, да вони вспівають ударить. А, ну конечно, да, давайте ще паутини будете мене фігачить. А, паразити, все. Держіться, бляха. Та ні, ну за ви що? Та він сразу плює, ну. Так не можна. Не можна так робити. А? Долітався, сука? Так. Там дальше я бачу дира. Ага. Достали вже. Та ну йо-моє, нахвати.
Ой, бляха, я фігею. О, бігом. А, ні, все нормально тут. Все окей. Ай! До последнього гуляємо за Венома, до последнього. Да куда ж я не міг говорить. Так, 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 так. Спокуха. По одному. Есть. А, о, то що треба. Ти ж тільки що подлічився, ну йо-майо, ну хлопці та дівчата. Єсть. Ха-ха-ха. Наглядач. Поверни мені мій розмір, ти мерзотник у масці.
That's the bugs' problem now.
Тепер це проблема комах.
Helping alien invaders, Masters?
Допомагаєш інопланетним загарбникам?
Thought better.
You shouldn't be, Ed.
Не варто крилоголової бджолі чи комахи, гроші у них все одно.
Beekeepers or bugs, their money's still green.
Що там, бля, ну? Та подожди, як тебе бить, ну йо-моє. Ай, попався. Та ні, ну це не серйозно, ні. Та. Так це вообще херня якась, ні? По-моєму. Де я подпрыгнув? Подожди. Так, збив йому нахуй. Ох ти! Откуда в тебе паутина? Алло, ти не Человек-паук, блядь. Напоминаю тобі. Блядь, ну скотина, блядь. А, я не можу босів суперсилу приміняти, що? За Венома? Ну, бляха, ну, ладно. Питань нема. Ні, ну він якийсь легенький. По-моєму, ні? Мені кажеться, що да. Якийсь легенький. Який соплячок. Здихля якась. Та стоп! І чуть-чуть есть. Есть. Уху! Так.
Я боюсь, що ми будемо зараз всю. Ага, дякую, що граєте. У мене гра вже є в списку бажаного зараз. Так що, давайте що. Головне меню виберемо. Мені лично сподобався beat'em up. Хочу вам сказати, ну, є тут деякі загвоздки. Ну, то вже кому як. Лично. А лично від мене я хочу сказати. Не дуже люблю ігри про Marvel. Не знаю, не нравляться вони мені. А от Людина-павук, який виходив це недавно, ось нові частини, вони мені подобаються. От Всесвіт Марвел, супергероїв мені не дуже цікаво. Ну, а як beat'em up, воно виглядає дуже-дуже пристойно. Я думаю, що ми з часом, коли вона вийде, може, ми її запишемо, не знаю, на канал. Я не думаю, що вона там велика буде, там годинок 4 може буде. В цілому, щоб на вечірок один засісти там по кулачки порозминати трохи пальці, я тут. Пальці, кулаки порозминати кому як. В цілому можна. Ну, а з вами був я, гравець. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь і всім до побачення в наступних проходженнях демок. І да, я зараз після цього відео буду записувати ще одне відео. Демо-гру. Так що згодом очікуйте. Усім аля-улю.